До річниці повномасштабного вторгнення Росії в Україну в Славутському історичному музеї відкрито тимчасову експозицію, присвячену Року незламності. Під час презентації директор закладу Тетяна Жоган нагадала про перші дні війни, наростання сил спротиву, згуртованість громади. Про становлення та роботу добровольчого формування територіальної громади говорив його командир Юрій Шпарук. При розповіді про волонтерський рух, що розгорнувся в місті, емоційним вкрапленням став виступ юного волонтера Олексія Борея, який зібрав на потреби Збройних сил України більше 60 тисяч гривень. Експозиційна зала збиралась спільними зусиллями і представлена цікавими артефактами.
Парашут для скидання рашистський. Також є речі, передані з Бучі. Поряд лежить так званий ЗІП рашистського танку, разом з яким волонтери нам привезли і елементи одягу, і розбиті шоломи рашистів, ну і також рештки зброї і озброєння рашистів. Окремим розділом ми показуємо діяльність волонтерів нашого міста. Також завдяки постійному спілкуванню та співпраці з родичами загиблих наших героїв ми маємо деякі речі, документи загиблих воїнів.
Працівники музею наголошують, що по завершенні війни буде розгорнута постійно діюча експозиція «Зали перемоги». Збір матеріалів наразі триває.
Як і кожен музей, ми прагнемо збільшити експозицію, це однозначно, тому що наразі артефактів війни в нас замало для створення великої експозиції. Тому ми запрошуємо, щиро запрошуємо, будемо раді будь-якому спілкуванні, завжди раді будемо співпраці з волонтерами, з громадами, з простими пересічними громадянами, також з переселенцями, з якими ми, звичайно, спілкуємося і підтримуємо зв'язки. Так що всіх запрошуємо до співпраці, бо дійсно перемога за нами і ми разом будемо формувати дану залу.
На важливості збереження історичної пам'яті про боротьбу українців за свободу і незалежність наголосив міський голова.
Ну, на превеликий жаль, з часом дещо забувається, дещо втрачається, тому дуже важливо, ну, ми не сьогодні розпочали, ми багато раніше почали збирати артефакти, збирати те, що є важливе, дуже на сьогоднішній день важливе, значить, і не тільки історичні події, але ми втрачаємо людей, тому дійсно це є Герої – це є люди, на яких будуть виховуватись покоління. І це час, який формує нову філософію. Тому дуже-дуже важливо по крупички сьогодні збирати його все і зберігати, і мати можливість систематизувати для того, щоб в першу чергу і наш народ, і наші люди, українці, і люди, які приїжджають, будуть Україну бачили, як люди боронили, як люди захищали. Дуже важливо в першу чергу це про наших воїнів збирати дані, тих людей, які погибли, ті, які воюють, і вони багато що привозять. І дуже важливо про людей, які працюють, які теж працюють сьогодні, які всіма своїми силами, своїми знаннями працюють на перемогу.
Тим часом представлена експозиція діятиме до завершення війни, і кожен охочий зможе з нею ознайомитись.